Колектив Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв святкував тридцятиріччя заснування навчального закладу. Протягом трьох годин творчі колективи коледжу вітали рідний навчальний заклад з тридцятиріччям вокальними, хореографічними та інструментальними музичними номерами. Всіх членів колективу коледжу нагородили грамотами та подяками від народного депутата Юлії Світличної, Харківської облдержадміністрації та обласної ради, Лозівської райдержадміністрації та районної ради. За зразкове виконання своїх функціональних обов'язків, високу трудову та громадські дисципліни, довгу бездоганну роботу, активність, творчість та ініціативність у реалізації покладених задач та з нагоди тридцятиріччя Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв нагородили викладачів закладу. Викладач мистецтва, культурології, основ педагогіки і психології, соціології, основ філософських знань Галина Перець все життя присвятила коледжу мистецтв. Вона розповіла про те, як розпочинала свій шлях в навчальному закладі та звідки вона черпає енергію для роботи.
Нещодавно відбулося наш ювілей, тридцятиріччя коледжу, і я пишаюся тим, що я працюю в цьому колективі, в цьому закладі з першого дня його заснування. Навіть ще коледжа не було, а тоді училища культури, а я вже ходила до пана Чурилова і просилась до нього на роботу. Показувала йому свою м- книжку зачотну, що в мене там п'ятірки, що візьміть мене, будь ласка, тому що я мріяла саме викладати для студентів. І з того часу я, навіть коли я працювала на телебаченні, а це моє найбільше захоплення по життю, я залишалася вірною цьому закладу і студентам як таким, тому що молодь, вона завжди відповідає твоїм запросам до неї. От навіть коли я розповідаю в групах різних, то лекція одна і та ж іде різним шляхом. От одних студентів цікавить там напрямок один, інших інший. І лекція е, змінюється, ход її змінюється. Це е, таке задоволення, я вам передати не можу. Взагалі-то праця викладача і педагогічна робота, вона окрилює, вона постійно е, тебе наштовхує на те, щоб ти рухався, щоб ти знаходив ті моменти, які будуть цікаві молоді. І від них іде теж, я завжди студентам на перших лекціях кажу, що йде не стільки обмін інформацією, скільки обмін енергією. І тому для мене важливо, щоб вони слухали, щоб вони сприймали і щось додавали до того, що я розповідаю. Тому що наша молодь, вона багато дивиться художніх фільмів, Їздить, працює, бо у нас такі вже дорослі є студенти, і їм є що розповісти.
Галина Перець говорить, пишається своїм коледжем мистецтв, бо в ньому зібрано багато талановитих вчителів та студентів.
Дуже хвилюючий був на цей раз концерт, він продовжувався три години, і вони пройшли як одна мить, тому що цікавим була сама програма, цікавим було те, що були такі інтересні моменти, коли відключалися мікрофони. І Лариса Іванівна Шапко, яка вела цей заклад, вона знайшлася, креативно проявила себе як майстер ведіння таких заходів і вийшла просто блискуче зі всіх цих негараздів. Навіть глядач, можливо, і не помітив. Друге, що мене вразило, це наш духовний хор «Аніма». Був представлений новий абсолютно твір, який сприймався як діамант. От ти слухав і щось переверталося в тобі. А вокальні колективи теж вразили мене. Такого високого рівня, що я а, сиділа і думала, гідні будь-якої столичної сцени, будь-якої великої професійної сцени. Їм давно пора виїжджати за кордон і демонструвати це за великі гроші. І у них буде цей попит. Третє, що мене вразило, це народний оркестр, оркестр народних інструментів. Це настільки була філігранна робота, інструментальна, що я е, була вражена цією філігранністю саме. Хореографічні колективи, ви ж розумієте, що вони взагалі-то в цьому році отримали такі високі професійні винагороди, що це саме по собі заслуговує на поклоніння цьому відділу, тому що так представити оцей твір можуть тільки вони, і я розумію, що це вимоги до студентів, постійні вимоги. А щодо мене, то, знаєте, я була трошечки здивована, що я отримала таку високу винагороду. Але потім, коли я аналізувала свою працю, я подумала, що кожне моє заняття, ну майже кожне, я не можу сказати, що прямо от видаю на гора тільки шедеври. Ні, бувають і такого середнього рівня, добротного рівня лекції, але ж кожна лекція – це така творча атмосфера. От подивіться, там ззаді мене сьогодні готували музичне мистецтво України.
Це було, знаєте, можна було знімати це і видавати як приклад підготовки студентів, рівень їх захопленості. Це були художники, але вони підготували про Лисенка, про Бортнянського, про Веделя, про Чайковського, який належав до давнього роду українського Чайка. І він дуже часто приїздив і у Сум... на Сумщину, і на Полтавщину, і гостював там, і саме там в нього зародилось е- Лебедине озеро, тобто ця музика шедевральна. Він геній. І коли вони от підготували всі ці твори, навіть е- відомі пісні в обробці Лисенка, то в мене, ну, от тут були сльози на очах, що наша молодь отакого глибинний рівень демонструє на першому курсі. Ну як мені не захоплюватися цим, як мені цим не пишатися, тим, що я працюю в коледжі мистецтв?
Ми вітаємо Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв з тридцятиріччям та всіх викладачів з відзнаками. Бажаємо нових творчих ідей та перемог, творчої наснаги і невичерпної енергії, оптимізму та успіхів.